Треба разом привітатись. Добрий день! Дружно весело сказати «Добрий день». На всі боки повертаємось. Добрий день! Всім навколо посміхнемось. Добрий день! Малята, я пропоную вам сьогодні знайти найкращу та й найгарнішу квіточку. Для цього перетворимося на квіточки. Наші квіточки стали на носочки, потяглися до сонечка вгору. І ще раз стали на носочки, потяглися, вдих, видих, вдих, ручки вгору, видих. Стоїмо ось так на носочки, високо потяглися вгору. А ручки за спинку стали на нос, на п'яточки. Походили на п'яточках, руки в замок позаду. Ось так покрутилась квіточка навколо. А тепер присіли маленькі квіточки і пішли на почіпки, руки на коліна, ходимо навкруги, кружляємо. Подих не затримуємо. Спочатку в одну сторону, потім в іншу. Навколо гарно, метелики літають. А зараз стали на четвереньки і пішли по колу. Із середніх четвереньок переходимо на високі, потяглися вгору, стали на середні, потяглися вгору на високі четвереньки, ось так. Спинку прогнули. Виросла квіточка вгору, потяглися. Молодці малята. А тепер побігли, як метелики, крили, крильцями машемо. Ось так. Навколо квіточок наших кружляємо. Молодці малята, ми зробили з вами розминку, а зараз зробимо комплекс вправ весняні квіти. Перша вправа – квіти тягнуться до сонечка. Руки на поясі, крок ногою вперед і руки вгору. Виконуємо кожною ніжкою.
Наступна вправа – вітерець гойдає квіти. Ноги нарізно, руки на поясі, нахил тулуба ліворуч, праву руку піднімаємо вгору. І навпаки, те ж саме робимо в іншу сторону. Наступна вправа – квіти вітають весну. Ноги нарізно, руки вперед, нахил тулуба вперед, руками торкнутися підлогу. Вправа знайдемо листочки. Упор сидячи, руки позаду. Піднімаємо пряму ногу вгору, те саме другою ногою. Квіти грають з комахами. Руки в сторони, мах ногою вперед, оплеск у долоні під ногою. Наступна вправа – квіти радіють теплу. Руки в сторони, стрибок з оплеском в долоні перед собою і за спиною. Ось так. Радіють теплу наші квіти. Відновлюємо дихання, робимо вдих і видих. Щоб знайти квіточку, перейдемо по стежині, переступаючи через квіти. Далі слід перестрибувати через фіалки та розчистити доріжку до лісового саду. По квітковій стежці йдемо, переступаючи обережно предмети. Вузенька доріжка. Наступна квіткова галявина. Ми будемо з вами стрибати через палиці, розташовані на висоті п'ять-десять сантиметрів. Перестрибуємо і крокуємо далі. Поспішаємо до лісового саду, прокочуємо м'яч між кеглями. Ось ми з вами і потрапили до лісового саду. Тут ростуть казкові квіти. Якщо до них дострибнути, торкнутися, то ви станете спритними та сильними. Пропоную вам пограти рухливу гру «Квіти».
Дітки на лужку гуляли, дітки квіточки збирали.
Маленькі квіточки, ми росли, росли, ми до сонця рученьки підняли.
Квіточки у ручки взяли і всі весело з ними покружляли. Дітки на лужку гуляли, дітки квіточки збирали.
Маленькі квіточки, ми росли, росли, ми до сонця рученьки підняли.
Квіточки у ручки взяли і всі весело з ними покружляли. Дітки на лужку гуляли, дітки квіточки збирали.
Маленькі квіточки, ми росли, росли, ми до сонця рученьки підняли.
Квіточки у ручки взяли і всі весело з ними покружляли. А тепер усі сідаєм і з квіточками відпочиваєм.
Ось і закінчується наша з вами подорож в країну квітів. Завершуємо наше заняття ходьбою. Ходьба по звивистій дорожці, доріжці. Руки на пояс, ходьба приставним кроком в одну сторону, а потім в іншу.
На цьому наше заняття закінчено. Ви молодці, малята. До побачення, до нових зустрічей!